Да, вийшов, вийшов. Ні, знов траву. Я його бачив. От він. От він і взяв його. І там другий. Другий за ним іде. Дивіться, третій. Всім привіт. Черговий вихід на риболовлю. Річка Уж. Трішки вище Ужгорода. Ужгород там. Невицький замок от за цією гірочкою. Минулого разу там під тим деревом я піймав головня, але йшов знизу, піднімався вверх. Зараз хочу сюди вниз спуститися, стравити оцей чабік поверхневий. Там, коли я проходив вверх, такий гарний головень вискочив просто з-під ніг, він сидів під такою корягою. От буду зараз туди добиратися, а потім буду підніматися вверх. Тому що тут тиха, спокійна вода, ну, мілко і взагалі я нічого тут не бачу, ніякого руху риби. Тільки малесенькі там мальочки. Включусь пізніше, як дійду до місця. Підходжу до цього місця. Оце дерево. І там нижче така тиха водичка. А там був цей головень. Хочу стравити. Зараз тут закину і буду потихеньку стравлювати по можливості. І потім підтягувати вверх воблер. В принципі, я заради цього сюди і підійшов. Ой, та що ти, що ти, що ти? Прям на падіння, на падіння, на падіння воблера, дивіться. Дивіться, що я не можу його. Він заліз в траву. Трошки відпущу його. Да, вийшов, вийшов. Ні, знов в траву. Знов в траву. Ну давай, виходь, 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 виходь. Ну йди сюди. Давай, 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 давай. Стоїть в траві, не виходить. Ну що таке? Треба підійти туди.
Не хотів би далі йти, бо якраз там під деревом. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, сидить там. А може вже і зійшов, просто зачепився за рогоз гачок і міг головень зійти. Я буду підходити потихеньку. Ні, є там, сидить, щось дьорає. Сидить, дьорає. Ай-яй-яй. Отам це місце, отам, що я хотів обкидати. Ну давай, виходь, виходь. Виходь. Зачепився. Вон вийшов, вийшов, вийшов. Невеликий. Невеликий. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Але так, такий бойкий хлопчик. Такий бойкий хлопчик попався. Відійду трішки вище стану. Я його зараз відчіплю. Так, ну що, хлопчик, іди сюди. О, так. А. Чіпляй гачком. Дивіться, який красунчик. Який красунчик. Ні. Не зійшов. Раніше відпустив, чим потрібно було. О, пішов. Пішов красунчик. Подякував за емоції. На чабі. Чабік. Ну що, пробую кидати туди, де планував. Ай, ні, не туди, не туди, не туди. Там же ж трава. О, да. Не туди.
От туди, от туди. От туди я планував. Все, хай йде нижче. Хай йде нижче. Ще відчуття таке, що, мабуть, воблер. Ні, не перевернувся. Добре. Піднімаюся тоді вверх. Тут навіть не буду облавлювати, бо минулого разу я тут закінчив риболовлю. А піднімусь аж туди вище і спробую там починати. Ударчик. Ударчик. Я його бачив. Такий симпатичний вийшов з травички. Спочатку переслідував воблер, і потім вирішив його вдарити, але так промазав. Не трофей, але гарненький. В окулярах видно. Ну, в окулярах видно, коли він виходить. О, я його бачу, бачу, бачу. Бачу. Ну, давай, доганяй.
Воблер у воду впав, зробив такий бульк. Дві малюсінькі рибки вискочили. От він стоїть прямо під самим кущем. От під цим кущем стоїть. Я його бачу. От він, от він, от він, от він. От він і взяв його. І там другий. Другий за ним іде. Дивіться, третій. Три штучки там. Їх там три відпустив. Я, мабуть, не засік. Їх було три. Тобто один ішов і за ними ще два. Не знаю, чи буде це на камеру видно. Гарненькі. Класно. Гарненький. От під кущик. Тобто їх там три штучки було.